Всім привіт! Це відео для Саші. Пелюх. Сашка. Нас, е, я хочу тобі сказати, нас дуже нам повезло. У нас є каченята, курчата. Да, і песики є. Я зараз одна покажу. Вот він, Міша колупається в ньому, да?
Алло, в нього тут кліщ.
А. Рудя. Це Рудя. Рудя Саш. Так, я тобі не можу показати каченя, мене качка чуть не вкусив. А вон курчата. Так, курчата. Курчата. Давайте я вас зніму. Вот прикольно, вон квочка. Так, давайте. Я вам покажу баняру. Боня, почекай. Вон, черниший Боня. Так, давайте. Все по порядку, Сашка. Сашка, он то бідня, а он то черниша. Черниш нас любить, любить тікати від мене. Показую те, що ми будували вчора в піску. Такий у нас пісок. У, господи. На руки тепер всі в піску. Ну, мать. Всі руки. Ой, господи. Так, дивіться, у мене такий пісочок. Ой, господи, це далі для підписників. Ну, Саша моя. Саша теж. Дивіться, у нас такий пісок густий. Бляха, де моя мама з бабусі? Ж приїхали від нас. Отак. Ну да, ми тут такі кайфуємо. Кайфуємо. Да, ми кайфуємо. Я трошки я в селі. О. Ну ладно, ході далі з горою знімати. Ладно, всім пока. Саша, пока.